Поки Трамп мріє про закінчену дев'яту війну, Росія, схоже, мріє вписати собі в Конституцію вже п'яту українську область. Кремль в дупі мав мирні трампівські заколисування, Москва збирається зупиняти саме переговори, а не війну. Генерали вже пообіцяли Путіну взяти Куп'янськ на Харківщині і Покровськ на Донеччині, пише російське видання «Вьорстка». За словами близького до Кремля посадовця, до миру ще занадто рано. Мовляв, поки росіяни не дотиснуть Куп'янський та Покровський напрямки, говорити про зупинку вогню сенсу нема взагалі. Ми ще з вами, очевидно, наближаємось не до закінчення війни,
Очевидно, що війна йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку.
а до складної зими, де будемо відбиватись від постійних ударів по ТЕЦ та від постійних розмов про здачу Донецької області. Тому маємо насамперед думати не про те, що війна закінчиться вже в листопаді, а про те, як допомогти Збройним силам зірвати ті обіцянки, які дають генерали Путіну. Захоплення чи то Куп'янська, чи то Покровська, чи то Тернополя.